Виходимо на нові рівні реконструкції нашого свинарника. Купили отакого бойця. Бачите? Дніпро М компанія. Все як положено. Напишіть в коментарях, за яку ціну ми його купили. А зараз вам покажу його трошечки, як він виглядає. Ось, о, кстати, сама мінімальна штучка, самий менший бетономішалка, сама менша. Ось тут ще є гарантійний талон, чи що там, я не знаю. А, інструкція. Зараз будемо читати, до речі. Інструкцію. Ну, так вона виглядає. Скільки тут літрів? Наверно, 40 літрів. Десь приблизно. А ну, почитаємо, скільки літрів, хто там знає. Та непонятно. 130, мабуть, літрів. Та я думаю, що менше трошки. А може і 130. Ну, коротше, отак от вона працює ногою. Бах. Фіксується, вверх, вниз. Все провірили. На днях почнемо колотити бетон і будемо заливати. Бо тут бачите, скільки тут треба заливати. Тому вирішили все-таки не взяти там в оренду на 2-3 дні, а тут нам місяців на 3, мабуть, треба буде. І будемо робити вітерок.